Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо, як робити віяло. В моїй практиці я зустрічала таке, що не вистачає іноді у людей пресу для того, щоб зберегти ось це положення. Або не вистачає розтяжки. Тобто у вас має бути дуже добра складка, щоб воно виглядало ефектно. Зараз я покажу вам, як можна відпрацювати саме віяло, не задіюючи дуже сильно м'язи пресу, та якщо у вас погана розтяжка. Редагувати якість ми будемо за рахунок нашого корпусу та його нахилу відносно підлоги. Чим нижче ви будете лежати на підлозі, тим менше вам потрібна складка. Тобто ось таким чином чи ось таким чином. Якщо вам важко відпрацьовувати сидячи, можна просто лягти на підлогу повністю і відпрацьовувати саме в такому форматі. Можна лягти на лікті, а можна сісти на руки. Варіант, в якому ви будете виконувати віяло, залежить від вашого рівня фізичної підготовки. Я зараз буду показувати з такого положення, тому що мені так буде зручніше пояснювати. Починаємо ми з положення ніг таким чином хрест-навхрест. Це в мене права нога, вона заведена за ліву сильно, і ми її вирівнюємо. Саме звідси ми будемо починати рух. Виводимо, наскільки вистачає розтяжки. Потім вирівнюю ліву ногу, та що на підлозі, після чого перекатуюсь на іншу ногу. Зверніть увагу, що права нога в мене дійшла до підлоги, після чого я її закриваю і завершую віяло. Зробіть, будь ласка, повний перекат із сідниці на сідницю. Навіть якщо у вас дуже слабка розтяжка, все одно за рахунок перекату з однієї сідниці на іншу віяло буде виглядати достатньо ефектно. Ще одна дуже часта помилка, коли ногою не роблять повне коло, а одразу вирівнюють верхню ногу. Тобто ось так. Робіть повне коло, тоді цей елемент буде виглядати краще.